Якось селищем ходили і щедрівочку зустріли.
До оселі нас пускайте, щедрувати дозволяйте.
Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх.
Будьте щедрі та багаті, пісні хай лунають в хаті.
Щедрівочка щедрувала, всі бажання загадала, щоб розквітла Україна, бо вона у нас єдина. Скоро буде мир у нас, вогник віри не погас. Ми щедруєм, вас вітаєм, і нашу землю тут ми прославляєм. Щастя й долі в вашу хату, щоб чарівних днів у вас було багато. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка.
А без меду не така.
Дайте нам п'ятака, кошти разом ми зберем, ЗСУ не підведем.
А кацапам, щоб на зло, поверталось все добро, щоб летіло і зривалось, і щоб кожному дісталось.
Українцям вільно жити, між собою нам дружити.
ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
Щастя й долі в вашу хату, щоб чарівних днів у вас було багато. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Ми щедрівку вам співаєм, ЗСУ ми прославляєм, ми до перемоги йдем, Україну підіймем, ми до перемоги йдем, Україну підіймем.
Старий рік вже відступає, хай лихе він забирає, миру, щастя й подарує, перемогу гарантує.
Новий рік хай буде світлий, теплий, радісний, привітний, без повітряних тривог, хай допомагає Бог. Нумо всі потерли ніс, все в нас буде!
Зашибісь!
З Новим роком вас! Ми від щирої душі поздравляємо вас усіх з прийдешніми святами, бажаємо здоров'я і всім нам перемоги. А у нас
скриньки ваші.
Скринечка туди.
Де ваші скриньки?
Спасибо вам велике, спасибо.
Спасибо вам велике. Так.
Дякую вам.
Спасибо вам. Спасибо.
Зараз буду фотографувати. Фото, да. Просимо. Де наш Санька?
Ось у нас сніговичок.
За щедрівку і на ЗСУ від нашого колектива.
Ми хлопцям передамо.
Дякуємо вам велике.
Так. Ну, а це вам солодощі як? Горілка без меду, ну.
Добре, спасибі вам.
З наступаючим Новим роком!
Дякую!
Слава Україні! Героям слава! Спасибі, до побачення, до зустрічі в новому році!